Вітаю, це проєкт «Наш експерт», а значить час приділити увагу медіаграмотності, аби навчитися протидіяти ворожій пропаганді та не потрапляти на гачок до шахраїв. Нагадаю, що традиційно у рамках цього проєкту ми спілкуємося та аналізуємо новини разом із двома гостями у студії. Це наша традиційна експертка, тренерка з медіаграмотності, директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька. Пані Тамаро, вітаю вас.
Так.
І сьогодні спробує себе у якості експерта з медіаграмотності, також буде аналізувати новини Владислав Гребенюк, це директор молодіжного центру. Владе, вітаю.
Доброго дня, колеги.
Отож, перш ніж ми вже перейдемо до аналізу новин, давайте традиційно ближче познайомимося, ближче познайомимо, пані Тамару вже глядачі наші знають, Влад вас в такій іпостасі бачить вперше. Власне, це питання задаю нашим гостям традиційно, де черпаєте новини, з яких джерел інформації?
Ну, переважно я черпаю інформацію, ті новини, які споживаю з різних каналів. Зокрема, це Telegram, це YouTube. Я підписаний лише на декілька новосних каналів, яким довіряю, але тим не менше намагаюся перевіряти ту інформацію, яка надходить, і щонайменше не сприймати якісь такі основні моменти дуже різко, тому що доволі часто ця інформація або спростовується тим же каналом, тому немає такої звички дуже швидко пересилати своїм родичам, друзям, колегам і казати: подивіться, що ж то коїться.
Ага, так спокійно споживаєте інформацію.
Да.
Але бувало таке, що все ж таки, десь велись на якісь новини неправдиві?
Ну, мабуть, на початку повномасштабного вторгнення, коли було дуже переповнене інформаційне поле, коли всі підписувалися на низку телеграм-каналів, які створювали самі волонтери, вони не завжди були перевірені. І потім я так помітив, що навіть певні телеграм-канали, які створювалися як інформаційні, які створювалися як в підтримку такого інформаційного поля, волонтерської діяльності, потім раптово переформатовувалися на щось інше, на якісь комерційні проекти або інше. Тому час від часу потрібно як і в власній шухляді, так і в своєму телеграмі, в вайбері, в інших месенджерах перевіряти свої джерела і розуміти, можливо, саме час від якогось джерела відписатися.
Угу. Ви очолюєте центр, який працює з підлітками, з молоддю. Ну, це така категорія, яка саме в соцмережах багато часу проводить. Так? Чи спілкуєтеся з ними на теми медіаграмотності? Чи буває таке, що вони приходять і кажуть, о, тут ми таке прочитали, а ви, о, давайте перевіримо.
Так, звісно, ми спілкуємося про це, і особливо в плані медіаграмотності найбільш проблемний це є TikTok, тому що там дуже важко, там нереально перевірити фактичну інформацію, і молодь доволі активно ним користується.
Угу.
Тому ми доволі частенько наголошуємо на питанні медіаграмотності на тих тренінгах, майстер-класах або навчаннях, які ми проводимо в стінах молодіжного центру та поза ним.
Дякую, Владе. Пані Тамаро, ще кілька слів запитаю у вас. Влад вже згадав про TikTok. Власне, дійсно така соцмережа, якою, ми всі користуємося, але, мабуть, найбільше молодь. Молодь як схильна так емоційно, імпульсивно реагувати і швидко поширювати різні новини? Чи це все ж таки таке свідоме покоління, яке вже вчиться і аналізує, і критично ставиться до інформації?
Ну, якщо казати фактично, так, то нещодавно було дослідження медіаспоживання за 2023 рік. Інтерньюз і USAID провели опитування, і мені там сподобалося, що саме молодь, було <clears throat> таке запитання, чи вірите ви наративам? Наприклад, наратив, що Захід нам перестане допомагати. Ну і там ще декілька подібних.
Угу.
І там по віковому такому сенсу було розділено на групи. І саме молодь найменше вірила цим наративам. Якщо у старших людей могло бути за 20% і навіть 30%, то молодь 10, ну максимум десь 12-13%. Тобто вони не довіряють таким наративам, тобто брехні. Але разом з тим дійсно багато ризиків, тому що, ну, наприклад, той же TikTok, там в основному судження, чиїсь думки, вони підписуються на інфлюенсерів, на лідерів думок, вони їх слухають, вони їм вірять, довіряють, і тому дуже важливо тут розпізнати, кому можна довіряти, кому ні, швидше так, і вміти розрізняти факти і судження. Я думаю, ось такі навчання, як каже Влад, вони їм допоможуть цьому зорієнтуватися.
Угу. Я вам дякую, так ближче познайомилися, тему важливо обговорили. Ну і, власне, тепер пропоную перейти до такої найцікавішої частини нашої програми. Зараз будемо перевіряти, як ви орієнтуєтесь в інформаційному просторі.
Супер.
Так, я вам і нашим глядачам нагадаю правила. Зараз я озвучу три новини. Скріншоти цих новин також будуть на екрані. Ви читаєте, думаєте, аналізуєте і кажете, правда це чи брехня, але аргументовано відповідаєте. Готові?
Домовились.
Владе, будемо починати завжди з вас. І, власне, новина номер 1, увага на екран. Віднині Україна переходить на нову екстрену погрупну систему відключень світла. Вимикання починають проводити вже за декілька годин через вчорашні екстрені знеструмлення. Такий допис нещодавно поширив популярний телеграм-канал «Труха». У дописі йдеться, що є 4 групи на кожні 6 областей. Далі йдеться про те, що аби перевірити, до якої групи належить ваша область, необхідно перейти за посиланням. І підсумовується це все тим, що саме такий перехід на такий тип підключення суттєво розвантажить енергосистему. Отож, правда це чи ні?
Ну, Я думаю, що тут не потрібно навіть з пані Тамарою мені переглядатися, тому що, перше, ми можемо <laughs> побачити, хто це публікує. Труха Україна – це один із тих телеграм-каналів, хоч із однією із найбільших аудиторій в Україні, але насправді там доволі негативні методи залучення підписників в ці пабліки. І, зокрема, подібні публікації – це якраз той чудовий приклад того темного піару, темних технологій по накручуванню підписників. Адже тут не перевірена інформація, більшість інформації, які йдуть по регіонам, підгрупи, вони стимулюють учасників переходити в ті групи. Переважно та інформація, яка буде по посиланню, вона не відповідає дійсності. І таким чином людей вводиться в оману, але при цьому мотивуючи підписатися гучними заголовками, питаннями, які турбують всіх, а питання відключення світла – це те, що, ну, якби воно торкається кожного, і кожен хоче бути в цьому питанні. Тому це фейк, і дуже шкода, що насправді навіть станом на сьогоднішній день подібних технологій, темних технологій в телеграмах, в інших месенджерах більше, ніж достатньо.
Так, добре, вашу відповідь приймаємо. Пані Тамаро, слухаємо вас.
Я дуже згодна з усім, так, але трошечки ще додам, що Труха Україна і Труха будь-який регіон, тому що їх зараз стало дуже багато.
Угу. Угу.
Це взагалі був регіональний канал, який з початком повномасштабного вторгнення набув такої популярності. І тут якраз приклад накрутки підписників у групи. Дійсно, тема гаряча, особливо коли гарячі теми, вони завжди такі є актуальними і люди переходять. Але, ну, якби тут було посилання на там обленерго, там Хмельницького і так далі, то есть на перше джерело, я би подумала, що це є правда. І по-друге, мене дуже дивує несправедливість, чому так там 3 години, там 12 годин. Так, тому це, мені здається, дуже несправедливо. Але я би сказала, що це є фактом, тому що тут є якісь цифри, є якісь графіки, тобто факт, який потребує підтвердження, але поки ти його підтвердиш, ти вже розкрутиш всі ось ці групи. Я би сказала, що це неправда, погодилася з Владом.
Молодці, ви праві, це дійсно така фейкова новина, так замаскована, дуже так правильно, під ніби правдиво, але дійсно, коли ти переходиш на ось цю групу, йде розкрутка інших телеграм-каналів. Тобто Труха використала це як можливість заробити на рекламі. І вже навіть Укренерго звернуло на це увагу і наголосило споживачам, що потрібно інформацію про відключення дивитися або в них на офіційному сайті, або на їхніх сторінках в соцмережах, ну або, власне, дійсно на сайтах обленерго різних областей. Тому ви молодці, вже заробили по балу, і ми рухаємося далі.
І у нас новина номер 2. У Тернополі не рекомендують або забороняють називати дітей російськими іменами. Таку новину поширила низка телеграм-каналів, а також сайтів. Вона написана російською мовою, але доповнена ось такою світлиною. На ній ви бачите хлопчика, в нього на одязі написано ім'я Іван, нібито його цькують за це ім'я, і підпис такий красномовний: вибираючи ім'я, ти вибираєш майбутнє для дитини. І йдеться у цих повідомленнях телеграм-каналів і сайтів, що саме таку світлину розповсюджують у перинатальному центрі міста Тернопіль. Тож правда це чи ні?
Ну, першочергово мені не віриться, тому що російська мова навіть в тексті тернопільських пабліків, вона дуже підозріло виглядає. Я так розумію, що це воно орієнтовано на русню, дана публікація. І, скоріш за все, це неправда, тому що я згадую публікації російських технологій, коли вони навіть роздавали книжки про те, як порівнювали там армії Росії і України, і яким чином вони діють в цих напрямках. Воно дуже схоже по наративам, по тих технологіях, як вони вибудовують свої стратегії, і це яскравий приклад потенційної мотивації для їх народу, чому вони мають йти на цю війну і чому вони мають відбилити цю війну, що вони захищають навіть оцих «воюйте за тернопільських дітей», яких назвали, ну, там, відносно російським ім'ям, тому що Іван, ну, я би посперечався, що це російське ім'я. Тому я би, мабуть, сказав ні.
Приймаємо. Пані Тамаро.
<clears throat> Ну, я згодна з лозунгом, що обираючи ім'я, ти обираєш майбутнє, так. Але якби там було якесь інше ім'я, не Іван, а якесь російське, знаєте, як от вони, до речі, мультики знімають, Микола в них в школі, пам'ятаєте, Микола, значить, він якийсь поганець в класі, так?
Угу. Угу.
Ось такі вони дуже використовують ці моменти чутливі. А саме молодь якраз народжує, називає дітей, дуже великий вплив. Ну, саме джерело взагалі мене ніякої довіри не викликає, так? Але щодо новини, то я, ну, мені здається, тут очевидна брехня, але просто я кажу, я чогось так засмутилася, бо я знаю, що цьому багато вірять. На жаль, багато вірять такому, особливо росіяни.
Угу.
І коли йде війна, особливо пропаганди і так багато, будь-яке яка держава використовує пропаганду. Коли йде війна, то пропаганда йде як назовні, на країну, на населення країни, з якою воює, так і на внутрішнього споживача, скажімо, пропаганда на, ну, скажімо, на своїх мешканців і на армію, як свою, так і іншу. Тому тут саме такий типовий приклад пропаганди, і, на жаль, так його поширюють.
Ви праві, дійсно, це брехня і це фейк, який саме на росіян зорієнтований, тому що він на сайтах російських дуже поширювався, в телеграм-каналах, і, власне, ресурс без брехні його проаналізував.
Угу.
І дійсно, по-перше, ім'я Іван не російського походження, як стверджують, а воно має єврейське коріння.
Угу.
По-друге, було звернення до Міністерства юстиції, і в Україні ім'я Іван в 2023 році чи не найпоширеніше, яке батьки давали своїм діткам. Тому також це легко спростувати. Ну і звернулися представники цього ресурсу до медичних закладів Тернополя. Звісно, там сказали, що ніякої такої соціальної реклами ніхто не поширює.
Угу.
Ну і, власне, ось це, так як ви, Влада, вже сказали, це щоб показати внутрішній аудиторії, що українці ось такі злі, і тому можна виправдати ось нашу таку також жорстокість і до них. Тому, на жаль, є така інформація. До речі, вона вперше була поширена у 23-му році, тобто вони повторюють ці наративи, і той глядач і читач їх хаває,
Угу.
Нічого нового.
так, як то кажуть, нічого нового. Ну, якщо вже говорити про імена, то навпаки, мені здається, через ось цю зросійщеність ми почали називати так дітей часто, там не Христина, а Крістіна. І тут, можливо, і нам потрібно трішки так захищатися більше,
Угу. Маріна, так. Угу.
Угу.
а більше розуміти, що це також впливає.
Погоджуюсь.
Хороший приклад, дякую. Якраз молодь нехай бере і бачить, як використовують імена в пропаганді і називає дітей українськими іменами.
Так. Я вам дякую, і ми рухаємося далі. І у нас новина номер 3. Увага на екран. Після народження першої дитини слов'яни заміжню жінку називали або молодухою, або бабою, залежно від статі малюка. Допис із такою інформацією нещодавно поширило багато користувачів соціальної мережі Facebook. У ньому йдеться: якщо народився хлопчик, його мати автоматично ставала молодухою, тобто молодою матір'ю. Жінка, яка народила дівчинку, нарікалася бабою. Це слово мало у слов'ян зовсім інше, ніж зараз значення. Частка «ба» мала значення бути, існувати, бути тут і зараз, буквально жити. Тобто баба – це та, що дає життя, і ось так і виникло те, що ми зараз називаємо бабуся, засновниця цілого роду. Тож правдивий цей допис чи ні?
Ну, як на мене, перше, це джерело, чесні новини життя України, воно в мене не викликає якоїсь довіри до цього. І, ну, насправді тут Важко це проаналізувати, тому що, ну, по-перше, тут немає ніяких посилань. Відповідно до досліджень, відповідно до тих людей, які, можливо, проводили це дослідження. Тут є два таких нейтральних хештега, і, в принципі, тут є інформація, яка, ну, викликає в багатьох емоції, тому що якщо там я жінка і в мене є хлопчик, це по одному, а якщо в мене є дівчинка, то як це має бути? Воно викликає в тебе емоції. І мені здається, що такий контент, він привертає увагу і, в принципі, подібні, ну, не дуже не завжди чесні канали, вони активніше публікують такі новини, тому що вони привертають увагу, вони змушують переглядати, вони змушують алгоритми соціальних мереж їх піднімати в топі. Тому, ну, я не впевнений, що це правдива інформація і, ну, скоріше ні, чим так. Хоча я не історик, можливо, там десь в якомусь регіоні воно так і було, але я в цьому дуже сильно сумніваюся.
То остаточне слово
Я думаю, що ні.
брехня.
Так.
Приймаємо.
Так, аналізуємо цю новину.
Тамара.
Знову ж таки, немає звідки, не те, що посилання, навіть джерела. Я працюю все життя професійно з книгами, з газетами, і настільки ми навчені, що якщо є якась цитата, якась інформація, має бути джерело, список використаної літератури, так як ми робили в джерелах, так обов'язково. І в мене тут, знаєте, таке відчуття, це такий наратив «один народ», славяне, один народ, молодуха. Нас ніколи не казали молодиця, казали, да, якщо така старша заміжня жінка, молодуха – це, ну, точно якесь як, ну, не наше слово, так. І баба, я не знаю, баба, не знаю, в мене ніколи не було баба, бабуся, якось отаке було, знаєте, більш, ну, от таке враження, що це переклали з російської мови і нам його, оце підтвердження наративу, що ми один народ славянський, і через те в нас у всіх отак ні. У нас більше шанобливе ставлення до жінки, і, ну, ба, можна як хочеш казати, це я не вірю, тому що я отак не вірю таким новинам, таким групам, вони, не бачу я в цій групі нічого чесного, <laughs> чесних новин життя України. Тобто я без перевірки, якщо я сама не переконаюсь, в мене відчуття зараз, що це брехня.
Ну, ви молодці, я прям вам аплодую, ви так аргументовано і так все розклали по полицях. Дійсно, це брехня, але я вам скажу, що мені тижнів 3 тому цей допис потрапив в стрічку, я ще так прочитала, думаю, ну, така цікава інформація, ну, я його не ширила.
Угу.
А потім через тиждень десь бачу, хопа, це був фейк, виявляється.
Угу.
І дійсно багато людей його поширювали, і ресурс такий «Нота єнота» проаналізував цей допис і виявив, що дійсно ноги ростуть з Росії. Ще в 16-му році допис такий російською мовою поширив ресурс «Руська сімерка».
Угу.
Ось, і потім його репостили там же ж і в Росії, навіть один з музеїв російських також В Україні вперше він також в 16-му році з'явився вже перекладений українською мовою.
Угу. Угу.
Чому він зараз знову виник в інформаційному полі?
Ну, це хвилі повторюються фейків.
Так, і, власне, дійсно, ви праві, тому, ну, далі вже цей ресурс проаналізував, що походження слова «баба» в українській мові зовсім інше, і Іван Франко ще писав, що слово «баба» у значенні «жінка» в українській мові не вживалося зовсім, а от в російській, зокрема, з такою, ну, грубим таким ставленням вживалось доволі часто.
Угу.
І це ви праві дійсно, це наратив, що ми один народ, що от у нас спільне коріння, у нас все спільне, і тому ми закликаємо наших глядачів, ну і цей ресурс «Нота єнота» просить таке не поширювати, якщо щось насторожує, то одразу надсилати їм на перевірку, і вони зроблять тоді ретельний аналіз.
Угу.
Ну, але ви такі читачі і користувачі соцмереж, що самі можете зробити ретельний аналіз, тому молодці, я вам дякую. Дуже гарно ми сьогодні проаналізували новини. Владу, браво, я думаю, що можна звання експерта Владу <laughs> давати.
Дякую, дякую.
І, власне, так, на фінал програми підсумовуємо, Влада, ваші враження і, можливо, ваші побажання нашим глядачам.
Ну, перш за все, дякую за запрошення, тому що це дуже крутий формат, це можливість вкотре подивитися і вголос проговорити цей аналіз, тому що, ну, впевнений, кожного дня перегортаючи соціальні мережі, ми і так робимо цей аналіз. Ми робимо цей аналіз швидко, здебільшого, хто має певний досвід, він робиться на автоматі, а коли ти розумієш, чому в тебе та чи інша публікація, вона викликає засторогу. Тому що, ну, я думаю, ви теж можете погодитися, що коли ми от читали ці публікації, одразу внутрішня якась насторога, а потім ти починаєш аналізувати, а чому ж ця насторога є. Тому першочергово хочеться побажати нашим глядачам, щоб вкотре перевіряли джерела, щоб дивилися, чи є достатня кількість фактів, чи є посилання, можливо, на першоджерела, дивилися походження тієї інформації, дивилися і осмислювали, а який наратив в загальному веде та чи інша інформація. Цього навчитися насправді дуже швидко, і як тільки ви зрозумієте для себе оцей алгоритм, воно буде відбуватися на автоматі, і таким чином ви не тільки убезпечите себе, ви убезпечите своє оточення, своїх дітей, батьків, дідусів, бабусь, тому що Україна як ніколи вона потребує людей, які би стояли на сторожі медіаграмотності нашого соціального простору.
Владе, дуже дякую. І пані Тамаро, кілька слів традиційно від вас.
Ну, <clears throat> у мене сьогодні я думала, де ж подвох, коли ж буде правильна новина?
<laughs>
<laughs> Так якби з алгоритму одна ж має бути правильна, ну якби чесна, так?
Угу.
Але ви вибрали чесні новини, так, але новина була нечесна. От іноді кажуть, не вір очам своїх, читаєш новини чесні, а вони нечесні. Будь ласка, Прислухайтеся до тебе. Я дуже погоджуюся з Владом, але справа в тому, що в нас з ним і з вами, і вже багато, багато з ким є одні цінності. Так, ми так відчуваємо, і ми бачимо цей підвох. А в декого інше виховання, інший, можливо, дитинство була, ну, зросійщена територія або школа якась така, чи вчителька попалась така, так? І тому людина завжди шукає підтвердження своїм сумнівам. І, можливо, вона по-іншому сприйме цю новину, скаже: ось, а я ж так і думала.
Угу.
Тому тут треба саме розвивати навички, як Влад казав, тренувати, знати цей алгоритм перевірки, і тоді не будеш попадатися на такі гачки, тому що маніпуляцій дуже багато, і вони, скажімо так, вдосконалюються, підбирається аудиторія, що ти лайкаєш, що ти поширюєш, на тебе вже спрямовується саме то, чому ти довіряєш. І ще мені сподобалось спочатку Влад сказав, що він скоротив деякі джерела інформації, тобто це свідоме споживання, не треба все, тому що важко, коли дуже всього багато, знайти щось таке чесне, як ви казали. А коли ти вже вибрав для себе декілька джерел, це буде корисно і буде час тренуватися.
Супер, я вам дуже дякую за те, що завітали в гості, що ми так гарно і корисно сьогодні поспілкувалися. Ну і, власне, думаю, що корисну інформацію і глядачі для себе отримали. Дякую.
Дякую вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, це був проєкт «Наш експерт». Ми спілкувалися із медіатренеркою Тамарою Козицькою та директором молодіжного центру Владиславом Гребенюком. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.